Відео вже не хоче зніматись, бо телефон майже розрядився. Гарний насичений день у нас сьогодні. І я у лора побувала для МСЕК, і Кирило побував, ой, не у лора, у офтальмолога, Кирило побував терапевта. Закладі красивому lila cake були. Багато фоточок, все побачите зараз. І зараз слухаємо музику, насолоджуємося чудовою погодою. Давай, Кирило, розкажи, як твій день пройшов.
Все круто.
Привіт, привіт. Мама проходить, ну, мама, в смислі, я <laughs> проходжу МСЕК, лікарів різних, така в мене весела відпустка, і Кирило зі мною.
Здорово.
<laughs> Просто огонь. Чудово, що ми в масках, нас шарахаються, <laughs> наче люди не проживали ковід.
Это пацана.
Да? Так що обоє сапліві. Вивчаємо нові парки, виявляється, їх ще так багато. Такої краси, такої краси, такої краси.
Баба. Мама.
І це поряд з поліклініками, так що чудово. Зараз ще з Кирилом підемо в його поліклініку. Так що ось такі у нас чудові дні.
Трошки більше, ніж на хрест.
Розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина. Я люблю холодні води у підніжжях чистих гір, і коли вся природа знає сенс цих почуттів. Я люблю бистрі ріки, що несуть життя, ти зі мною будь навіки моє забуття.
Давай я нічого не зняла.
Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, після терпкого вина. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою. Будь зі мною, будь зі мною, будь зі мною, Будь зі мною, будь зі мною.
Дідусі, бабусі не розуміють.
Увесь цей світ до твоїх ніг, увесь цей світ не вартий сліз твоїх, най все летить під три чорти, увесь той світ нехай летить, як плачеш ти. З тобою те саме, бо я живу. Іменем твоїм палають наші зорі, вуста твої, як казка наяву, приборкують, підкорюють просторі твої вуста. Весь цей світ до твоїх ніг, увесь цей світ не вартий сліз твоїх, най все летить під три чорти, увесь той світ нехай летить, як плачеш ти. Най все летить під три чорти, увесь той світ нехай летить, як плачеш ти. Увесь цей світ до твоїх ніг, увесь.